Нещодавно в клубі зачепили одвічну тему – це вибір ножів. Ножів, які вам хочеться тримати у себе в руках постійно, які повинні у вас бути під рукою кожен день. І наші думки пішли в різні боки. На своєму прикладі можу сказати, що у мене велика колекція, але кожен ніж підходить під свою задачу окремо. Але сьогодні я хочу вам розказати про своє бачення. І моє бачення складається з того, що ніж повинен бути невеликого розміру, але при цьому надійним, міцним і одночасно з фіксованим лезом. Тому мій вибір впав на ніж від Varvar Knives Кара. Отже, цим ножем я користуюсь вже досить давно, але зараз хочу показати, що було в комплекті, чим я користувався і що я додавав, окремо докупляв. Значить, перше, що ми бачимо, це міцний чохол, брендований, і він дуже прикольний, тому що він великий, в ньому можна перевозити, окрім ножа, ще багато всяких цікавих речей. Фірмовий патч, який є, ну, дуже класний, як ми бачимо, ПВХ. І ще це у нас паракорд. Паракорд я використовував для того, щоб на перших порах кріпити ножни до плитоноски чи до ременя. І також дуже круто це накладки з тим кольором, який ви обираєте саме на сайті. Бо ви можете вибирати найсміливіший колір і найсміливіший паттерн, який там є, але от вам прийде ніж саме в базовій комплектації з чорними накладками. Потім ви можете, якщо ви не вгадали або вам не сподобалось, чи просто хочете поміняти, чи щось сталося, може, ну, наприклад, там зламалися в процесі експлуатації, то можна поміняти на другий комплект. І я нагадую, що це йде стандартна базова комплектація, тобто дві накладки. Так, ще, що важливо звернути увагу, це піхви. Не знаю, на жаль, чи вони пластикові, чи з кайдекса, але не було жодних питань до їх міцності. І повзав з цим ножем, і бігав, і так далі. Тобто вони не розвалюються, все чудово працюється. Тому це теж дуже класно. Фіксація ножа, як ми бачимо, міцна, то він не випадає і при легкому русі від'єднується. Ну, тобто дуже гарний, якісний продукт. Бачите, пісок висипається, тобто цей ніж не дома, як то кажуть, використовується, щоб різати ковбасу. Що було окремо придбано? Ну, тімляк, понятно, це краса плюс там якісь функції видьоргування. І також зараз експериментую з кріпленням теклок. На жаль, поки що кріплення це прикольно, але Ну, поки що є, от я вже загубив ці внутрішні накладки, які роблять ширину пояса. Тому хотілося б, щоб була якась опція з оцими кріпленнями якимись. Як ми бачимо, Tek-Lok став чудово, тримається міцно. Це я просто купив репліку Tek-Lok саме для того, щоб зрозуміти, чи підходить мені, чи треба шукати щось цікавіше. Давайте поговоримо безпосередньо про ніж. Ніж, як ми бачимо, він не величезних розмірів. Він має якусь притомну довжину, і він підходить якраз для повсякдення. Не гостра верхня частина леза, вона має отаку от рифльону структуру, яка не дозволяє пальцю йорзати, навіть якщо там, наприклад, буде палець потний, чи там якась волога і так далі. Вже перевіряв, і дійсно дуже класне рішення. Що ми можемо побачити? Перше, що це сам ніж вкритий церакотом. Я думаю, що це церакот. Тому він ще покращує те, що сталь захищена додатковим цим шаром. Також вона не блистить, тобто воно ще має якби камуфляжні такі властивості. Хотів би я сказати, що воно захищає від корозії, але основна, я вважаю, фішка цього ножа – це те, що він виконаний зі сталі N690. Ті, хто не знає, або, може, там не сильно заглибився в цю тему, це <laughs> дуже премійова сталь, і вона підходить до досить важких завдань. Вона дуже гостра, у неї є ряд переваг, зараз я до цього повернусь. Але основна її штука – це те, що вона в состав її входить це кобальт, там, здається, 1,5%, і це впливає на те, що вона має антикорозійні властивості. Тобто вона нержавіюча сталь. Отак от. Конкретно про цю марку сталі ви можете почитати, але якщо коротко, переваги цієї сталі – це вона використовується для виробництва ножів і вважається одним з найкращих матеріалів для їх виготовлення. І до переваг це висока міцність, і опір фізичним навантаженням, та стійкість до навантажень на згин і злам. Тут ми там користувалися і там намагалися якось пошкодити, але все працює, все чудово. Також стійкість до скручування, відмінні ріжучі властивості, ну, тобто, як ми бачили, навіть після того, як кололи колоду, то потім воно там ріже якийсь цей картон чи там папір, так само добре. Отже, що ми маємо в підсумку? Ми маємо в підсумку прекрасний ніж від української компанії, який підходить на кожен день, виконаний з топових матеріалів, безвідмовний при будь-якому використанні, при будь-яких навантаженнях. Важливо підмітити, що цей ніж не є холодною зброєю, тому може придбати той, хто собі захоче, і це в рамках чинного законодавства. Якщо вам цікавий контент ще й по ножам, теж з задоволенням розкажу про ті ножі, які я використовую. І до зустрічі в нових відео. Па-па! Ну, дай я потренуюсь. Ні. Чекай.